Погляньте, я використовую динамік щоб змусити вібрувати чашку Петрі з силіконовою оливою. Тепер, якщо я зубочисткою розміщу невелику краплю оливи на поверхні, то ця краплина залишиться там постійно підстрибуючи. Крапля скаче по поверхні, і робитиме вона це протягом досить довгого часу. Причина цього явища в тонкому шарі повітря між краплиною і поверхнею. Краплі підстрибують настільки швидко, що цей шар не стає тоншим ніж 100 нанометрів, і це те, що не дає краплинам об'єднатися з рідиною. Щоразу, як краплина приземляється на поверхню, вона створює хвилю. Але це особливий тип хвилі, обумовлений вібрацією чашки і оливи в ній. Це так звана стояча хвиля, вона не поширюється в просторі, а просто коливається вгору і вниз. Таким чином краплина створює хвилю, а потім взаємодіє з цією ж хвилею при наступному відскоку. Якщо краплина приземляється на один бік хвилі, то ця хвиля штовхає її вперед. І доки відскоки краплини лишаються синхронізованими з хвилею, вона продовжить падати на передній бік хвилі і рухатися вперед. Такі краплини іноді називають ходоками. Стрибучі оливні краплини відомі ще з 1970-х років. Але недавно було виявлено, що такі краплини можна використати для відтворення багатьох дивних явищ квантової механіки. Очевидно, що це не квантова система, адже розмір краплин приблизно 1 міліметр. Але ви можете вважати їх квантовими частинками на кшталт електронів. Дослідом, який показує ключові особливості квантової механіки, є експеримент з двома щілинами. Якщо спрямувати пучок електронів на дві вузькі щілини. То електрони замість того, щоб розподілитися у вигляді двох смужок навпроти щілин, утворять інтерференційну картину навіть якщо ви випускатимете електрони по одному. У випадку з краплинами хвиля пілот пройде крізь обидві щілини, інтерферуючи сама із собою, тоді як крапля пройде лише крізь одну щілину. Краплина не рухається по прямій, оскільки відхиляється через взаємодію з хвилею. Підсумковий розподіл місць, куди проходить крапля, нагадує інтерференційну картину в досліді з двома щілинами. Візьмімо тунельний ефект. У квантовій механіці частинка може подолати бар'єр, навіть коли зізі енергії для цього недостатньо. Покажемо це за допомогою стрибаючих. Краплин і невеликого бар'єра під поверхнею оливи. Зазвичай, Бар'єр відбиває хвилю та зізі краплину, але в рідкісних випадках крапля проходить через бар'єр. Ймовірність подолання такого потенціального бар'єру експоненційно зменшується зі збільшенням ширини бар'єра, як і при квантовому тунелюванні. Можливо, найдивнішим у цих ходоках є те, що вони демонструють квантування так само, як електрони в атомах. Тут ходок обмежений круговою областю. Здається, що крапля рухається випадковим чином, взаємодіючи з хвилею пілотом. Складна взаємодія між краплиною і хвилею спричиняє хаотичний рух краплі, але з часом вибудовується своєрідний візерунок. Це густина імовірності знаходження краплини всередині обмеженої області, і вона дуже схожа на густину ймовірності виявлення електронів у квантово обмеженій системі. Всі ці подібності не є збігом. Стрибаючі краплини створюють дивовижну фізичну реалізацію теорії, запропонованої Луїде Бройлем приблизно 100 років тому. Він постулював, що всі частинки супроводжуються хвилею, яка направляє їхній рух, і ця хвиля створюється крихітними коливаннями самої частинки. Сьогодні гіпотеза хвилі пілота вийшла з ужитку, оскільки основною стала копенгагенська інтерпретація. Копенгагенська інтерпретація виключає з розгляду все, що не можна спостерігати безпосередньо, тобто вся інформація про частинку міститься в її хвильовій функції, але прийняття цієї точки зору змушує відмовитися від деяких, здавалося б, очевидних уявлень, як от від ідеї, що частинка має певні координату та імпульс, навіть якщо їх не вимірювати. Це також означало б, що всесвіт не є детермінованим, тобто визначеним, випадковість вбудована в стандартну квантову механіку. Узяти б двох. Щильний експеримент згідно з квантовою механікою, хвильова функція електрона є суперпозицією двох варіантів: коли електрон проходить через першу і другу щілини одночасно. Використання хвильової функції дозволяє обчислити ймовірність того, де може бути виявлений електрон. І коли ви зареєструєте влучання електрона у певне місце на екрані, воно відповідатиме розподілу ймовірностей. Ми кажемо, що хвильова функція миттєво колапсує в момент вимірювання. Ви не можете визначити розташування електрона до вимірювання. Ви навіть не можете сказати, через яку саме щілину він пройшов. Порівняймо це з картиною, показаною краплинами. Хвиля пілот проходить через обидві щілини, але крапля лише через одну. Рух краплини обумовлений її взаємодією з хвилею. Тож підсумковий розподіл імовірностей ідентичний. Крапля не існує в двох місцях одночасно, і тут немає жодної випадковості. Якщо і є якась невизначеність, то лише через наше незнання, а її наявність не означає, що частинки не існує. Хвильо динаміка може давати багато результатів, схожих на отримані в квантовій механіці, що означає це, що квантові частинки дійсно поводяться саме так? Ні. Але я вважаю, що це принаймні свідчить про таку можливість, що це ймовірна динаміка, що може дати статистику, яка в свою чергу може згодитися в квантовій теорії. Ця аналогія корисна тим, що вона дає чітке уявлення про те, що відбувається. Тож вам не потрібно відмовлятися від ідеї, що всесвіт детермінований, і в частинки є визначені координати та імпульс. Це чудово, що у нас є дві конкуруючі теорії для пояснення одних і тих самих експериментів. Вони обидві вимагають від вас прийняти дивні речі, просто. Різні дивні речі, і все зводиться до того, з якою з них вам комфортніше. Отже, що краще стандартна копенгагенська інтерпретація квантової механіки чи теорія хвилі пілота. Напишіть про це в коментарях. Як ви ставитеся до хвиль пілотів? Я маю на увазі, що ця гіпотеза дуже цікава. Але чи узгоджується вона з реальністю, ось що потрібно з'ясувати? Ви можете підтримати канал Цікава наука на Патреоні. Посилання є в описі.